Керівник Державної служби фінансового моніторингу України Філіп Пронін протягом року на посаді перебував у закордонних відрядженнях більш як сімдесят днів. Як зазначається у новому розслідуванні Бігус інфо, його поїздки за межі країни припадали на період проведення ключових засідань тимчасової слідчої комісії, а також збігалися в часі з гучними корупційними скандалами. Філіп Пронін очолив Державну службу фінансового моніторингу України тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Як повідомляють журналісти, свою роботу на новій посаді розпочав зі збирання даних про бізнес Петра Порошенка, що згодом стало підставою для введення санкцій проти п'ятого президента. Це одразу викликало резонанс, і на тлі скандалу Пронін вирушив у службове відрядження до Парижа. Крім того, за даними журналістів, кількість закордонних поїздок Проніна зросла під час скандалів навколо можливих зловживань при зведенні фортифікацій на території Донецької області. Йдеться про період, коли за ці роботи відповідала Полтавська обласна державна адміністрація, яку на той час очолював нинішній керівник Держфінмоніторингу. Є фрагмент сюжету, давайте дивитись.
Масштабні розкрадання в енергетиці, друг президента Тімур Міндіч, чинні та колишні посадовці. Наслідки ми відчуваємо й досі. Гроші в цій справі, судячи з прослушок, текли рікою, текли в різних напрямках, он навіть двушка на Москву була. Держфінмоніторинг в цій історії мав би стати ключовим органом, адже саме їм доступна інформація про будь-які транзакції, ланцюжки виведення і загалом про рух коштів. Але
По декільком чутливим, можна сказати, провадженням запитів ми доволі аномально довгий час очікуємо.
Це скільки, рік?
Це менше року, але тим не менш, так?
ви уявляєте, правоохоронний орган звертається до профільної установи з проханням дати інформацію. Це не про право чи опцію, це про обов'язок. Але профільна установа тупо морозить НАБУ. Про це ж саме на першому ж засіданні Т С К по Міндічгейту говорить і детектив НАБУ.
Давайте ми не будемо називати назви, а скажемо про одного виробника Б П Л А, щодо якого в січні був запит на проведення е, роботи фінмоніторингом. До цього часу Національне антикорупційне бюро не отримало офіційної відповіді щодо цього виробника Б П Л А від фінансового моніторингу. Це я можу сказати як детектив, який відправляв цей запит, і як який очікує відповідь на нього.
За іронією долі, в той момент ніяких дуже важливих міжнародних заходів не відбувалося. Тож Проніну на засідання теж довелося прийти. І навіть спробувати якось відповідати на звинувачення.
В січні був запит, станом на кінець листопада офіційної відповіді немає, правильно?
В січні був запит. З лютого місяця ми почали відправляти наші запити на закордонних партнерів. І, як ви знаєте, ну, по-різному від, відповідають наші партнери. В декотрих країнах є можливість надавати інформацію, в декотрих країнах немає можливості.
Теза коротенька, але питань по ній в мене аж два. Перше, це ж як треба поспішати, щоб отримати запит в січні і тільки в лютому почати щось кудись по ньому розсилати. Друге, а як же так треба було цілий рік тижнями налагоджувати відносини з партнерами, щоб вони тобі не відповідали?
Ну ви ж можете співпрацювати з вашими колегами ПФРами
Не може.
з інших країн.
Не може.
Ніяк.
Не можу звучало і у відповідь на звинувачення в неблокуванні дуже підозрілих застав запідозрюваних в цій справі.
Політолог Володимир Цибулько з нами. Слава Україні! Вітаю!
Героям слава!
І сказав би я, пане Володимире, який дивний збіг. Тільки у нас ефір з паном Цибульком на прямому, він знову кудись відрядження їде. А ні, бачите, завжди вмикається, завжди. В пана Проніна зовсім чомусь навпаки. Тільки на Т С К відрядження. День народження двадцять дев'ятого грудня. Ну, тут на наступний день в Женеву обов'язково треба з'їздити на одноденну зустріч з міжнародними партнерами, хоча, направду, перебував там тиждень. А я всі деталі не буду.
Смачні морепродукти, свіженькі.
<clears throat> Ну, не, не їм, не вживаю, бо алергію маю. А тому в Женеву там не тільки їздити, ну там, в принципі, можна, але морепродукти не поїм. Пане Володимире, як, як вам такі тенденції?
Ну, взагалі-то ФАТФ – це така організація, яка, це міжнародна організація по боротьбі з відмиванням коштів, яка проводить дійсно неймовірну кількість всяких міжнародних акцій, конференцій і тому подібне.
Угу.
Але те, щоб Пронін особисто там досягнув якогось результату, бо коли така інтенсивність поїздок, треба щось в дзьобику привезти українському народу, державі. Якщо ти їдеш на якусь конференцію, а треба сказати, що Пронін реально провалив всю комунікацію із ФАТФ, всю повністю. Він, можливо, на цих конференціях навіть спічі якісь проголошує. Але результат необхідний нам не отриманий. Не отриманий. Блокування Росії тотальне, яке нам треба досягати, не організовано. Враження таке, що відрядження Проніну платить Російська Федерація, щоб він там ніякої активності проти Російської Федерації не вчиняв.
А, <clears throat> взагалі, оці намагання втекти від слідства, там, ну, окей, тимчасова слідча комісія, скажімо так, це не правоохоронний орган, вони тільки там та проводять там засідання, так чи інакше заслуховують думки е, Але мені здається, що такі співпадіння, вони, знаєте, схожі дещо на дійсне намагання втекти від того, коли тобі ту чи іншу підозру найближчим часом можуть оголосити. В нас від підозр, вона, до речі, це слово фігурувало і на плівках Міндіча так званих, та, <laughs> і так далі. Ну, в нас цих підозр мало б бути вручено скільки, пане Володимире? Направду.
Ну, принаймні, точно на всіх фігурантів плівок Міндіча. Досі, по-моєму, вручено підозру тільки Галущенку в зв'язку з тим, що він хотів залишити. Він навіть судове засідання, після судового засідання про запобіжну міру, згадаємо, йому навіть дуже так, ну, ліберально присудили, по-моєму, там тридцять мільйонів, і були вкинуті ці кошти.
Угу. Да.
Що цікаво, що Пронін не перевірив походження цих коштів. Згадаймо історію, коли кошти вносив частково український народ, частково Петро Порошенко за генерала Марченка е, чи за генерала Павловського. Тоді фінмоніторинг перевіряв кожну гривню. Кожну гривню. І ця процедура просто була знущальним, знущанням зі здорового глузду. Зараз на наших очах відбулося внесення застави за, по-моєму, шістьох чи п'ятьох фігурантів е, справи е, Міндічгейт. І що? І нічого. По-перше, е, всі, нагадаю, що е, фінмоніторинг досі не поінформував українське суспільство, яким чином двушечка опинилася в Москві. Це питання вже не лише до фінмоніторингу, до Служби безпеки. Служба безпеки також не пояснила, як ця двушечка опинилась в Москві, тому що це фінансування тероризму. Де, де кримінальні справи про фінансування тероризму? Нема. Мовчання. Зеленський так само не пояснив жодного разу ні про двушечку в Москві, ні про Міндічгейт. Тепер він заходився реорганізовувати антикорупційні органи, посилювати їх. Я боюсь, що краще б він не втручався в їх діяльність.
Угу.
А по Проніну, так тут дуже дивна історія, тому що по Проніну теж немає жодного роз'яснення. Адже по розслідуванню його оборудок в Полтавській обласній адміністрації вже нібито відкрита ціла велика пачка кримінальних справ. Зараз прийшла перша інформація, що по Сумщині, це по сусідству з Полтавщиною, якою керував Пронін, вже починається повернення невикористаних коштів на е, фортифікацію. Там теж такі Проніни сиділи в Сумській області, нахапали підрядів, не виконали робіт, і тепер правоохоронці бігають за ними, ганяються і відбирають назад кошти. Але ж по тих роботах, які виконувала Полтавська ОДА, ОВА, точніше, по-моєму, на території Донецької області, якось так все хутко зам'яли, що жодної звітності, хоча, наприклад, по парламентській е, тимчасовій спеціальній комісії проходила маса інформації. Як правило, ця інформація потім передається в правоохоронні органи і ну, комісія е, це супроводжує. Тобто mm-hmm. вон, вон, це не робота просто в, е, ну, скажімо так, в архів. Це робота дійсно для е, посилення позиції е, правоохоронних органів в діях проти фігурантів. Тому в даному випадку Пронін – це якийсь такий, ну, повністю калька поведінки і стилю Зеленського. Зеленський починає мовчати, Ес Бе У мовчить, Пронін мовчить. Натворено чудес. І всі ці чудеса чудесатіше від чудеса тих попередніх, але влада зробила позу страуса, вткнула голову в сніг чи, чи в зад іншому страусу і вдає, що нічого не відбувається. Це дуже, дуже огидна ситуація, тому що є випадки, коли реакція Зеленського абсолютно миттєва. А тут він відморозився, ні, ні він, ні е, Офіс президента. Тобто е, вся вертикаль владна відморозилася. Проніну, по Проніну треба ставити питання про його взагалі відставку і про відкриття кримінальних справ по зловживанню владою. Він це прекрасно, Пронін це прекрасно розуміє, тому мені здається, що головна стаття е, звинувачень проти нинішньої владної команди після зміни влади буде саме зловживання владою.
Реакція була швидкою на іншу подію цього тижня, яку ми підсумуємо, Володимире. Це інтерв'ю екс-головнокомандувача Збройних сил України і того, хто в перші дні, тижні, місяці і роки відбивав повномасштабну агресію Російської Федерації. З іншого боку, ви вже згадали одну з інституцій, це Служба безпеки України, яка відреагувала на <clears throat> відповіді щодо ситуації, яка склалася у вересні двадцять другого року. Такій законспірованій та ставці головнокомандувача тоді Збройних сил України, так чи інакше. Ну, багато хто вже знає цей перелік, і дайджести ми проводили там і аналіз з багатьма нашими гостями тут в ефірах, інтерв'ю для Associated Press. Його поява зараз, цього інтерв'ю. З іншого боку, <clears throat> наскільки От багато хто, знову, розумієте, політично зафарбовує, скажімо так, розмову екс-головнокомандувача Збройних сил України, хоча його позиція всім давно відома, він її висловлював. І тут, в тому ж інтерв'ю, він її повторив щодо там балотування, прагнень, політичних амбіцій, так чи інакше і тому подібне. Будь ласка.
Ну, по-перше, це роз'яснення не Зеленському, бо багато хто на Банковій зразу побіг шептати на вуха Зеленському, що он, Залужний, проти тебе щось наговорив. Це роз'яснення міжнародним медіа. Воно не стосується політичної перспективи самого Залужного. Він мусив давати ці пояснення, оскільки сам Зеленський неодноразово провокував його на, ну, на якусь відповідь. Останнє, останні заяви Зеленського в Мюнхені про те, що генерал Залужний нібито напередодні війни їздив до Марка Міллі, е, е, голови об'єднаного командування начальників штабів е, Збройних сил С Ш А, і нібито просив зброю. По-перше, не було жодної зустрічі Залужного з Марком Міллі. Не було. Зустріч відбулася, по-моєму, восени двадцять другого року, чи вже в двадцять третьому році зустріч відбулася. І то цю зустріч супроводжувала величезна зграя представників Ес Бе У, на що російська, точніше, американська сторона, яка, ну, мала супровід безпековий Міллі, миттєво зреагувала. І фактично втручання Ес Бе У в зустріч військовиків зірвала реальну розмову Міллі із Залужним. По-друге, звинуватили ж не лише Залужного. Зеленський з трибуни Мюнхенської конференції звинуватив Марка Міллі, який нібито казав «рийте окопи». Та навпаки, по-перше, партнери допомагали всілякою зброєю. По-друге, якщо нагадати, сімдесят рейсів напередодні російської агресії прийняв тільки аеропорт Ряшів або Жешув по-польськи.
Угу.
І я вже не кажу інші шляхи доставки. А потім ми виявили це озброєння на полігоні в Яворові, а не на передовій під Києвом. Мало того, завдяки відкритій і щирій фотографії функціонерів Зеленського, По полігону Яворів, фото опубліковане в соцмережах, по-моєму, шостого березня. Після нього миттєво прилетіли ракети російські і розбомбили частину тих складів. Чому ті склади не доїхали до передової на Київщині? Зеленський не, не пояснює знову. Тобто є маса питань більше до Зеленського. Генерал Залужний, тепер посол Великобританії Валерій Залужний, акуратно роз'яснив е, представникам Associated Press стан речей. Він навіть уник одного сюжету, не розповів один сюжет, він, він розповів про те, як ес бе у пробувало увірватися в його офіс, а якби він викликав е, армійський спецназ і поклав це ес бе у. Взагалі, направляти ес бе у під час виконання бойових функцій командувачем Збройних сил – це самовбивчий жест. Це, це бажання покласти було цих представників Альфи ес бе ушної просто під армійський спецназ. І хто б кого перебив би? Перебили б обоє обох. Але Зеленський би не загинув. Міг би загинути Залужний, міг, могли б загинути, до речі, британські офіцери, які були присутні на нараді в Залужного в той час, коли Альфа пробувала брати цей офіс. Тому е, Залужний уник одного дуже жахливого сюжету, коли чиновник із Банкової сидів на телефоні, коли він був разом із начальником Генштабу Шапталою в Запорізькій області на одній секретній локації. Так от його так чомусь довго йому мотали нерви по телефону для того, щоб Росія встигла запеленгувати місце його перебування. Причому розмова з боку чиновника Банкової була непредметна. Просто було витягування нервів, так би мовити, для того, щоб потягнути час, щоб Росія встигла запеленгувати і нанести удар на по локації.
Угу.
Там, до речі, загинули люди. Сам Залужний був поранений, Шаптала був поранений. Цей сюжет в це інтерв'ю не війшов, нагадаю.
І ще одна тема, просто хочу встигнути так, тому там вже додаткових питань по тій темі, яку ви проаналізували, не ставлю, бо <clears throat> час підтискає. Це, звісно ж, перемовний процес. Е, так чи інакше, зараз там Wall Street Journal е, розписалися, посилаючись на якісь свої джерела, на е, чиновників високого політичного рангу, так чи інакше. Е, ну, ми маємо офіційно інші повідомлення, що нібито якийсь там в військовому напрямку прогрес, зокрема про це і президент говорив, присутній. Що скажете, Володимир?
Ну, прогрес – це насправді нейтральне висловлювання про те, що іде якесь просування в якомусь напрямку. Тобто, ну, є, динаміка є, що всі не уперлися в стінку, насправді всі уперлися в стінку. Тому що, ну, мабуть, мабуть, прогресом є особиста зустріч Владимира Мединського, представника, керівника російської делегації, mm. із Арахамією і Умеровим. Ми, як суспільство, довіряємо Умерову чи Арахамії? Не довіряємо. Їх особиста зустріч з Медінським ще більше накликає сумніви в адекватності української влади і в її бажанні справді якось знайти формулу, як відстояти національний інтерес.
Чи хоче Російська Федерація продовжити війну? Бо <clears throat> з точки зору, ну, про фронт це з військовим експертом, звісно ж, та й так чи інакше подій, таке враження, якби воно завжди присутнє, ми це всі, всі прекрасно розуміємо. <clears throat> Хтось, підганяючи нас цього тижня, просив нас сісти за стіл перемовин, зокрема Дональд Трамп. Але чи розуміє він, що Росія не хоче зупинятися?
Ну, Трампу потрібен весь час якийсь прогрес або підстави для того, щоб мати заяви про прогрес. Тому е, в мене взагалі якесь таке стале відчуття, що і, і російська, і українська сторони е, стараються не викликати на себе гнів Трампа, і тому е, формально то діалоги ведуться, навіть Віткофф на них приїжджає і сидить і надуває щоки. Подивимося, хто найбільший оптиміст в висвітленні цих перемовин. Віткофф. Віткофф найбільші байки розказує. Очевидно, що перед Вітковим маячить хабар російський. І тому Віткофф має весь час створювати таку ілюзію, що все, в Трампа все під контролем, Трамп тисне на Україну, щоб Україна пошвидше здавалася. Ну, поки що в українському суспільстві е, участь української сторони в перемовинах, е, е, в яких присутній Віткофф, е, це швидше ну, спроба не, не розізлити Трампа, а в тих обставинах просто максимально довго тягнути час. Тягнути час у російської сторони є, звичайно, мотив про те, що їм вдасться щось ще більше відвоювати. І оце, оце бажання, ну, скажімо так, потягнути час, щоб більше відтяпати української території, в них читається дуже-дуже так прозоро і однозначно.
<clears throat> Спасибі вам за ваш час. Дякую за те, що були з нами сьогодні на прямому. Володимир Цибулько, політолог, підсумовував цей тиждень. Дякую за участь і до зустрічі вже наступного ефіру.